Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про владу. І ми з'ясуємо, яка влада є четвертою гілкою в Україні. Що це за влада? І в цьому нам допоможе Конституція України, а це стаття п'ята, шоста та сьома, які наголошують саме про владу в Україні. Ну, в першу чергу ми всі розуміємо, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І народ здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Все це дуже легко. Відповідно, ми знаємо, що існує найголовніше – це три гілки влади. Це законодавча, виконавча та судова. Дуже просто. І тепер виникає питання, а яка ж гілка влади, влади є четвертою в Україні? І всі, мабуть, ви скажете про те, що вам про це казали, ви про це чули, що четвертою владою в Україні є засоби масової інформації. Ну це ж факт. Про це розповідають з телебачення, розповідають майже всі. Але це не так. Не є засоби масової інформації четвертою владою. Давайте ж з'ясуємо, яка ж влада є четвертою. І це дає визначення нам Конституція України, стаття сьома. І я вам зараз прочитаю. В Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Тобто місцеве самоврядування є четвертою гілкою влади. Тобто, коли ми йдемо на виборчі дільниці, коли ми обираємо сільського, селищного, міського голову, ми обираємо для себе представників місцевої влади, тобто, які представляють органи місцевого самоврядування. І саме від органів місцевого самоврядування залежить дуже багато різноманітних питань, їх вирішення саме на тій території, де живуть люди, де живуть мешканці. І про це треба завжди знати, завжди нагадувати і завжди пам'ятати. Бо без місцевого самоврядування неможливо нічого. Життя починається саме на території, де проживає територіальна громада. А представляє територію разом з територіальною громадою сільський, селищний, міський голова, який, який є, який представляє орган місцевого самоврядування. І саме орган місцевого самоврядування є четвертою гілкою влади. Якщо дуже ретельно вивчити, зрозуміти, прочитати, що це за посада сільський, селищний, міський голова, то ми знайдемо дуже багато відповідей на дуже багато питань і зрозуміємо саму посаду, за що ця посада відповідає, які обов'язки, функції, які повноваження і взагалі яка діяльність цієї посади. Четверта влада – це органи місцевого самоврядування, це факт. А вже п'ятою владою є засоби масової інформації, які висвітлюють різноманітні події, різноманітне політичне життя, в засобах масової інформації. Тобто четверта влада є важлива, бо вона обрана людьми, мешканцями, виборцями. І від цього вибору буде залежати, що буде відбуватися на території, яка буде діяльність, який буде розвиток, яке буде майбутнє. Бо саме там найближчі представники влади – це сільський, селищний, міський голова, від діяльності якого буде залежати все, що відбувається і буде відбуватися на території. Тобто четвертою владою в Україні це є обрані представники місцевої влади, тобто орган місцевого самоврядування. І це найголовніше зрозуміти кожному з нас. І щоб ніхто не казав, що четверта влада в Україні – це засоби масової інформації. Я відношусь дуже поважно до засобів масової інформації, але вони є п'ятою владою в Україні, а четверта влада – це орган місцевого самоврядування. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео сподобалось, залиште свій коментар, поширте це відео, щоб як можна більше людей це побачило і почуло. І давайте вивчати місцеве самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.